На каналі TV-4 час місцевих новин, в ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Національне антикорупційне бюро України НАБУ і САП (Спеціалізована антикорупційна прокуратура) затримали голову Тернопільської обласної ради Михайла Головка та двох заступників голови Тернопільської військово-цивільної адміністрації Ігоря Гайдука та Ігоря Дем'янчука на отриманні неправомірної вигоди. За даними слідства, затримані вимагали майже 1 мільйон 800 тисяч гривень у власника підприємства за підписання актів виконаних робіт з будівництва та ремонту інфраструктурних об'єктів комунальним підприємством Тернопільської обласної ради. Також за ці кошти вони обіцяли погасити борг Тернопільської обласної військової адміністрації перед цим товариством з обмеженою відповідальністю за роботи, які вже виконані та прийняті в 2022 році. Сума неправомірної вигоди становила 5-10% відкату за повернення заборгованості за виконані роботи. Після передачі третього траншу у розмірі понад 600 тисяч гривень голову Тернопільської обласної ради та двох заступників голови Тернопільської військової цивільної адміністрації затримали на гарячому, йдеться у повідомленні. Затриманим світить від 4 до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. У «Свободі» прокоментували ранкові обшуки в Михайла Головка. Зокрема, у заяві прес-служби політичної сили йдеться. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» нетерпиме до корупції в жодному її прояві. Однак ми вже неодноразово мали негативний досвід, коли в часи усіх минулих влад отримували політичні утиски та фейкові кримінальні провадження за свою державницьку позицію. Тому сьогодні розраховуємо на об'єктивне і неупереджене розслідування цієї справи з боку правоохоронних органів. Разом з тим вважаємо за необхідне повідомити, що останнім часом Михайло Головко отримував багато погроз з боку агресивних активістів Московського патріархату через свою активну позицію щодо заборони діяльності Московського патріархату в Україні і передачі Почаївської лаври з рук Московського патріархату на баланс Тернопільської територіальної громади. Головкові надходили наполегливі рекомендації від окремих можновладців з вимогами не виносити цих питань на публічне обговорення та сесію Тернопільської обласної ради. Відтак сподіваємося, що патріотична і принципова позиція Михайла Головка не стане підставою для політичної розправи над ним. Кінець цитати. Нагадаю, Михайло Головко був народним депутатом 7 та 8 скликань. На посаді голови Тернопільської обласної ради перебуває з листопада 2020 року.